Доброго дня, мене звати Ірина. Сьогодні я хочу представити вам свою роботу на тему детоксикація важких металів мікробним препаратом з одночасним отриманням метану. Проблема стрімкого забруднення екосистем важкими металами пов'язана з активним розвитком різних галузей промисловості, а також із військовими діями. Зазвичай використовують фізико-хімічні методи їх очищення, але перспективними шляхами їх знешкодження є застосування біотехнологій з використанням металорезистентних мікроорганізмів. Стійкі до металів мікроорганізми поширені як у забруднених, так і незабруднених важкими металами екосистемами, екосистемах, що робить їх дешевими і ефективними біотехнологічними засобами до ремедіації контамінованих металами середовищ. Основні метаболічні шляхи біовилучення токсичних сполук металів мікроорганізмами обґрунтовані за допомогою методу термодинамічного прогнозування. В основу термодинамічного прогнозу взаємодії мікробів з розчинним важким металом були покладені діаграми Пурбе. Відомо, що всі метаболічні окислювально-відновні процеси, необхідні мікроорганізмам у процесі життєдіяльності, відбуваються в області значень редокс-потенціалу, при яких вода виступає термодинамічно стійким розчинником. При пі ейч сім ці значення лежать у межах мінус чотириста чотирнадцять мілівольт плюс вісімсот чотирнадцять мілівольт. Так, наприклад, для осадження хрому можливо використання тільки четвертої реакції відновлення шестивалентного хрому до трьохвалентного. Реакції два і три є можливими, але непридатними, адже відновлений трьохвалентний хром є розчинним, а реакції один, п'ять, шість і сім є недопустимими для мікроорганізмів, адже їх редокс-потенціал знаходиться поза зоною термодинамічної стійкості води. Метод термодинамічного прогнозування дозволяє визначити найбільш ефективні механізми мікробної детоксикації розчинних сполук кобальту, нікелю і хрому в нашому випадку за їх осадження у вигляді нерозчинних гідроксидів, карбонатів або відновлення шестивалентного хрому до нерозчинного трьох, трьохвалентного. Катіони двовалентних металів в такому випадку осаджуються у вигляді гідроксидів або карбонатів при пі ейч більше шести відповідно до наведених реакцій. Осадження високопотенційного аніону шестивалентного хрому відбувається внаслідок його відновлення низькопотенційними метаболічними активними мікроорганізмами до нерозчинного гідроксиду хрому три. Для осадження кобальту, нікелю та хрому у нашому дослідженні використовується такий метаболічний шлях, як дисиміляторна сульфат-редукція. Дисиміляторна сульфат-редукція заснована на використанні сульфатів мікроорганізмами як кінцевого акцептора електронів. Вуглеводи, білки, органічні кислоти, спирти можуть бути використані як донори електронів для природних і штучних мікробіомів, що утворюють сульфід. Кінцевими продуктами сульфат-редукції є сірководень або сульфітні аніони. Такі сполуки є універсальними реагентами для осадження широкого кола металів. Існує два шляхи видалення металів. Катіони двовалентних металів випадають в осад у вигляді нерозчинних сульфідів. Так катіони кобальту і нікелю осаджуються у вигляді каті... кобальт С і нікель С. Відновлення металів-окисників до нерозчинних сполук відбувається за рахунок великої різниці потенціалів між високопотенційними хроматами в нашому випадку і низькопотенційними сульфідними, сульфідними аніонами. Метою нашого дослідження було теоретично обґрунтувати та експериментально підтвердити шляхи осадження розчинних токсичних металів кобальту, нікелю і хрому за використанням мікробного препарату на основі неадаптованих анаеробних мікроорганізмів біогумусу та осаду біогазової установки. Як джерело мікроорганізмів використовували мікробний препарат, виготовлений на основі неадаптованих анаеробних мікроорганізмів біогумусу та осаду біогазової установки. Мікробне осадження кобальту, нікелю і хрому у рідкому середовищі досліджували за додавання розчину цих металів на другу добу культивування до кінцевої загальної концентрації двісті десять, триста та п'ятсот десять міліграмів на літр. Культивування проводили у колбах об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів, герметично закритих гумовими пробками та металевими затворами за температури двадцять п'ять градусів Цельсія протягом десяти діб. Для визначення концентрації металів використовували колориметричний метод. Активність визначали за метаболічними параметрами pH, окисно-відновним потенціалом потенціометрично та складом газової фази хроматографічно. Під час дослідження було розроблено та використано мікробний препарат, особливостями якого є висока метаболічна активність за рахунок інтеграції різних мікробних спільнот, а отже і різних видів мікробного метаболізму, сполуки, необхідні для активного метаболізму, регулятори мікробного метаболізму, висока концентрація живих мікроорганізмів і багатофункціональність, тобто ефективний, тобто цей препарат є ефективним біокаталізатором для отримання енергоносіїв та для детоксикації широкого спектру забруднень, зокрема органічних відходів та важких металів. В результаті дослідження встановлено, що процес сульфат-редукції проходить досить активно, про що свідчить утворення чорного осаду при додаванні розчину двовалентного заліза як індикатор на сірководень. Також спостерігали в першу добу культивування різке зниження редокс-потенціалу до значень мінус двісті. При додаванні розчину металів спостерігали стрибок в значеннях редокс-потенціалу, а, це, а після цього поступове зниження протягом доби до значень мінус двісті, мінус триста мілівольт.
Під час культивування спостерігали синтез метану мікробним препаратом. За концентрації кобальту, нікелю та хрому двісті десять та триста міліграмів на літр вихід метану становив сорок п'ять — п'ятдесят відсотків від газової фази. За концентрації п'ятсот десять міліграмів на літр відбувалося деяке інгібування активності мікроорганізмів, а вихід метану зменшувався до тридцяти відсотків. Ефективність осадження хроматів у рідкому середовищі за використання мікробного препарату на десяту добу культивування становила дев'яносто сім, дев'яносто шість і три та дев'яносто п'ять і шість відсотків за початкової концентрації металів сімдесят, сто та сто сімдесят міліграмів на літр відповідно. Ефективність осадження кобальту та нікелю на десяту добу культивування становила дев'яносто вісім і п'ять та дев'яносто вісім відсотків за початкової сумарної концентрації цих металів сто сорок та двісті міліграмів на літр відповідно. Ефективність осадження кобальту та нікелю за початкової сумарної концентрації триста сорок міліграмів на літр знижувалась до сорока п'яти і семи відсотків. Таким чином, в ході нашої роботи показано доцільність використання термодинамічного прогнозу для виявлення найбільш ефективних шляхів осадження важких металів, зокрема кобальту, нікелю і хрому, та використання мікробного препарату на основі неадаптованих анаеробних мікроорганізмів біогумусу та осаду біогазової установки. Неспецифічність процесу осадження токсичних металів, неадаптованих до них мікроорганізмів та необмежені джерела мікробної біомаси є основою для створення новітніх біотехнологій знешкодження важких металів, і це дослідження є підґрунтям для створення новітніх біотехнологій біоремедіації контамінованих важкими металами середовищ та біоенергетики.